Тим не менш, хочеться повернутися до інтерв'ю Раміни, тому що я знайшла оцей уривок про Єрмака, а потім встик разом з цим уривком ішов наступний фрагмент.
Нужно защищать не русскоязычных и не украиноязычных, нужно защищать нас от самих себя, от той ненависти, которую мы можем носить и проявлять к другим.
Да.
Украинцы не, не понимают друг друга не из-за языка, а из-за нежелания слушать, слышать и воспринимать. Язык не имеет ничего общего с различными проявлениями бесчеловечности и шовинизма. Украине давно пора подняться над проблемой языка и перейти из плоскости «лучший патриот украиноязычный» в диалог о том, что как нам сплотиться и принять друг друга, как отличия превратить в разнообразие, консерватизм в сохранность традиций, а культуру не насаждать, а созидать в формате космополитизма. Язык слишком конфликтный символ, чтобы построить вокруг него идею нации и патриотизма.
Язык очень конфликтный, чтобы построить вокруг него идею нации. Ви скажіть, чи може бути якась тупіша думка? Но Юлія Мендель її озвучила. І от це Раміна, наприклад, продавала своїй аудиторії перед вторгненням у двадцять першому році. А, просто воно втик, встик, ви якщо знайдете це інтерв'ю, ви побачите, там Єрмак, а потім наступне запитання. Я його почула випадково, я не дивилася це інтерв'ю, я не знала, що там таке. Ну воно просто одне за іншим йшло, і я така, ой, як воно лягає під мою тему. І от, ну, ми бачимо на манежі всіх тих же людей, які розповідають, що українська мова – це декорація для того, щоб уніжати русскоязичних і так далі. Ну і давайте послухаємо відповідь, а далі ви, якщо вже захочете, ну, слухати це неприємно. Ну, просто, я просто нагадую вам, чим заповнений простір був і продовжує бути заповненим. І людей переконують в тому, що це якісь умні мислі.
Язык слишком конфликтный символ, чтобы построить вокруг него идею нации и патриотизма.
Слушай, это моя любимая цитата, спасибо. <laughs> Я не знаю, что еще добавить.
А как ты видишь это, скажем так, технически, если все сейчас...
Скажи, ты ненавидишь украиноязычных?
Нет.
А я украиноязычная не не ненавижу тебя. Я не понимаю, зачем нам, э, вообще, э, устраивать какой-то конфликт.
Я, я теж вообще не понимаю, і, ну, конструювання конфлікту відбувається прямо вот, ти ненавидиш, ти не ненавидиш. До речі, зараз на хороших рагулях буде у мене ще про одну про ненависть со Светочкою Лободой. п'ятнадцять хвилин буквально етер для того, щоб, для того, щоб той канал краще показувався всім іншим. На Світу Лободу більше людей прийде, ніж на мій випуск про Чечню. А, і мені здається, що треба трошечки прокачувати канал ненавидивами. Так що ідіть на хороші рагулі, дивіться. Якщо вам цікаво, можете піти передивитися інтерв'ю Мендель, можете піти подивитися насправді інтерв'ю її повністю про Єрмака. А, ну і пригадати її книжку про президента. У мене, до речі, десь книжка є, мені Катя Супрун її подарувала, чи дала тимчасово, але, по-моєму, я Каті назад її не повертала. Треба погортати, може там щось іще умне про Єрмака почитати. А м- на сам кінець хочу декілька ще рекомендацій вам дати. Мені дуже сподобалося це інтерв'ю Романа Ващука.
І мені прямо хочеться вам цю історію показати, щоб ви послухали і подумали про те, що попри те, що у нас ідуть дуже великі зміни, і дуже багато хто уже за цими змінами встигає, є дуже багато людей, які не встигають. І це нормальний процес. І, ну, власне, це відео, на якому я завершу сьогоднішній етер. І я просто от підсумую, що сьогодні ми говорили про те, як наші емоції підігрівають а, розгівняками в інтернеті, те, що англійською мовою звучить як rage bait, для того, щоб привернути вашу, в нашу увагу до чогось. І насправді ми зараз живемо в інформаційному просторі, де нашу увагу привертає тільки щось, що дійсно викликає дуже сильні емоції, причому ті, які спонукають до дії. Це страх, це агресія, злість, лють. Власне, лють і злість – це основний інструмент зараз в соцмережах для того, щоб рухати контент вперед. А з іншого боку, цю лють і злість використовують про нас же самих, проти нас же самих, попри те, що ми тільки почали усвідомлювати себе і взагалі досліджувати себе, разом з тим з'являється дуже багато гравців, які починають цей образ руйнувати. В той момент, коли ще образ українця, своєї ідентичності, своєї самості, а, того усвідомлення, ким ти є, усвідомлення, що з тобою зробили, усвідомлення всіх цих процесів, з допомогою яких це все робили. Поки це все не настоялося, а воно настоюється не один рік і не десять років, воно настоюється набагато на довшому відрізку часу, насправді, якщо говорити про таку велику державу, як Україна. Зараз, ну, чотири года прошло, что вы тут, вам дали возможность, но вы что-то не воспользовались. С двадцать второго года, вот как бы, ну, у вас хай культура, а де ваша культура і так далі. Нам зараз намагаються зруйнувати всі ті підвалини, які ми тільки починаємо будувати. Водночас є дуже багато людей, які вже перескочили цю першу стадію, які усвідомлюють, навіщо вони це роблять, і хочуть, щоб все відбувалося швидше. Швидше не буде, як би нам того не хотілося. Дуже рекомендую вам це інтерв'ю з Романом Ващуком. Ми до нього ще повернемося у моїх наступних етерах, тому що там є про що поговорити. А я просто зацитую цю історію, бо мені вона здається важливою і ціннісною. І побачимося з вами за п'ять хвилин на хороших рагулях і, можливо, за добу або за дві на рагулях знову, тому що я або в четвер буду робити ввечері етер, або в п'ятницю в день. Ставте нагадалочки для того, щоб не пропускати, тому що коли дитина не в садочку, треба і графік світла не дуже контрольований, треба жонглювати часом і виходити в етери, коли можеш. І я от змогла і вийшла, і маю надію, що вам етери сподобалися. Ставте лаєчки, коментуйте, будьте небайдужими, тому що від цього залежить, наскільки цей контент досягне великого числа вух і очей, чи число буде меншим. Дякую за те, що були зі мною. Залишаю вас з теж дуже вартісним контентом і рекомендую вас, вам піти і подивитися це інтерв'ю повністю, бо воно, ну, воно якісне, класне і надихає.
Мав бути виступ прем'єра у Шевченківському парку, коло пам'ятника Шевченку, я за це відповідав.
І я почув від неформальних організацій, що вони збираються організувати якусь демонстрацію. Я думав, що то вийде? Був тоді один мій приятель, як е, ще з Торонто також, який був на студентському обміні і тусувався в неформальних колах. Так що я через нього, ми домовилися, що будуть плакати, буде демонстрація, але вона буде такого радше позитивного, там, вітаємо Канаду, а не там смерть большевикам чи, чи щось таке. Бо тут не треба було створювати міжнародного інциденту. Е, і воно якось так і вийшло, що було певне вияви початків е, українського громадянського суспільства на публічній арені, там прем'єр до них підійшов і потиснув їм руку. Але ми старалися не переборщити. В суспільствах є певна інерція. І при всіх бажаннях певних людей, щоб все змінилося, і все можна було виправити, що більшість суспільства переважно не наздоганяє відразу бажання тих чейнджмейкерів, людей, які дуже прагнуть змін. І треба з тим якось давати собі раду.